Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу сьогодні подивитися питання, чи втратить Путін владу до кінця дві тисячі двадцять третього року. Чи втратить Володимир Путін владу до кінця дві тисячі двадцять третього року, так чи ні? Так, там будуть рух, буде зміни. І відповідь так, владу він втратить, але він е, вчинить супротив магічний всіма можливими і неможливими йому ой, е, способами. Але це не призведе до успіху. Оце, що він наробив, воно його настигне. Розплата прийде, правосуддя до нього йде. Оці всі прокляття, прокльони українських жінок, вони йому на його голову сипляться. І дуже багато, тобто він робить щось по церковному егрегору, якісь обряди, з ченцями роблять обряди, щоб його влада була, і щоб він там далі сидів і був здоровий. Але є протидія, і зараз оце рівновага буде порушена не в його, не на його користь. По правосуддю йому підуть обратки за все, що він наробив. Так, дякую. Значить, до кінця року влади він, владу він втратить. Давайте спитаємо, що заважає Путіну померти. Що заважає Путіну померти до кінця цього року, до кінця дві тисячі двадцять третього року? Які перешкоди на смерть у нього? Скажіть, чи є перешкоди на смерть, щоб він помер? Шість пентаклей. Вмирать не збирається, відкриті шляхи. Так. Шість мечей. Він, дивіться, він думає, що йому вдасться якимось чарівним магічним чином врятуватись від небезпеки. Він знає, що він робить погано і що це може по ньому дуже вдарити. І що він е, в думках, йому так запевнили його, оці, кого він кормить, да, кого, кому він гроші дає, маги, його там якісь королева кубків, якісь, якась дуже сильна, е, майстер дуже сильний жіночого полу, яка його запевнила, що все в тебе буде чудово. Але є Верховний суд, і він е, отримає по Верховному суду. Тобто він відповість перед Божим судом. Оце коли приходить Верховний суд, оце всі оця магія, оці всі там обряди, це все накривається мідним тазом, воно не працює. Він отримає по заслугам. Коли приходить Верховний суд, то не діють ніякі не переклади, не там заговори, нічого, ніякі жертвоприношення, він отримає по повній програмі. Чи є щось, що заважає йому померти? Чи помре він до кінця цього року? Скажіть нам.
Кажуть, що його буде вбито. Бачите, тут чоловік спить, і якийсь злочинець заходить крадькома, поки він спить, і вночі в спящому состоянні вони його вбивають. Це може бути або фізична розправа, прям, ну, що, поранення якесь нанесуть, або він щось вип'є, якусь отруту, а вночі вони приходять, дивляться, перевіряють, чи він вже помер, чи ще не помер. Тобто його буде вбито. І вищі сили не будуть цьому заважати. Потім, коли він вмре, ще буде він відповідати перед Верховним судом, перед вищими силами. Там далі будуть в нього, ну, інші іспитання. Да? Отакий розклад. Тобто йому нічого не заважає. Нічого не заважає. Він залишить цей світ в цьому році, до кінця цього року залишить цей світ. Він робить обряди, щоб цього не сталося. Оцей, робить жертвоприношення, підтримку отримує оця всенародна любов, що він як, як родина, да? Верховна жриця робить якісь обряди, там силу роду беруть, там підсилюють все. Так, оце я щас зараз все приберу. І він якимось чином ще на цьому світі тримається, але, але він, ну, такий слабий. Слабий, і його приберуть, заберуть його. Заберуть його е- отравлення, отравять. Він уже як в полоні, він, він уже під контролем, на нього вже дивляться, як оцього на паука в банки. Вибирають тільки час, коли, коли це зробити. Він, бідненький, намагається щось там протистояти, але вже є запис в, у книзі долі про його смерть. Час його відомий. Чотири жезла. В його домі вб'ють, в його домі, в його домівці, там, де він мешкає. Хоче, звісно, він втікти, планує, як йому тікати, але правосуддя, оце людське правосуддя і Верховний суд, вони його наздоженуть, що йому не вдасться обійти долю. А я прибираю все оце магічне, що його намагається тримати, заперечую, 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 що його будуть рятувати, спасати. Це все ми зараз забираємо. Заперечую, заперечую.
Заперечую, заперечую, заперечую. Він платить дуже великі кошти оцим верховним жрецям, магам, що церкові, церковному егрегору, по церковному егрегору захист робить. Але це його не врятує. Його вб'ють. Так, заперечую. Всі, що допомагають, заперечую. Заперечую. Оце навіть, щоб не мріяв про те, що він може спастись. Шляхи відкриті, закриваємо. Заперечую. Заперечую. Це все, що заважає померти. Тут є, ну, я б сказала, п'ятдесят на п'ятдесят, що є всі шанси, що його вб'ють. Своєю смертю він не помре, він буде вбитий. Так, і перекриваємо. Верховний суд у нас вже вийшов. Ми його сюди положимо. І попросимо вищі сили, будь ласка, приберіть всі перешкоди. Все, що заважає Путіну померти, якмога швидше. Приберіть, будь ласка. Бо він вже підійшов до тої дати, яка записана в нього в книзі судьби, що йому пора вмирати. Але він намагається її відтягнути якмога далі. Змінити долю намагається. Карту смерті уложу. Так, прошу смерть, щоб вона проконтролювала, щоб все сталося і по правосуддю, як положено, коли положено, щоб людина померла. Щоб положено, щоб його вбили, хай його вб'ють. Щоб нічого цьому не завадило. Ось, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці України, всіх українців, прошу захистити нашу країну. Прошу допомоги і е, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Володимиру Путіну або той особі, яка виконує його обов'язки зараз в Росії, президенту Росії, померти до кінця дві тисячі двадцять третього року. По Верховному суду буде так, і прошу вищі сили, поверніть йому, е, на його голову всі ракети, запущені по Україні, е, всі дрони, які зруйнували будинки в Україні, всі снаряди, всі кулі, які повбивали наших людей. Поверніть на голову Путіну назад, на нього і на його близьких, рідних, на його оточення. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду по справедливості на них. Те, що зло нам робили, хай з ними случиться і станеться, і хай на Путіна це все йде. По Верховному суду буде так. Вищі сили, призиваю, приберіть всі перешкоди, які заважають Путіну померти. Хай він же помре якомога швидше. Буде так, так буде. Такий вийшов у нас розклад. Будемо сподіватися, що він здійсниться. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.